Лозівська громада отримала сміттєвоз від шведських партнерів. Його передали завдяки співпраці в межах проєкту Waste Management for Ukraine, розповів начальник управління економіки Сергій Гранкін.
Від шведської сторони ми отримали сьогодні сміттєвоз Сканія, е, сміттєвоз з подвійним бункером, який пристосований для е, завантаження різних контейнерів.
Це не перша допомога партнерів у напрямку управління відходами. Раніше громада отримала дві партії пластикових контейнерів, які встановили у закладах освіти, культури та медицини, а також в житловому масиві.
Попередньо громада отримувала вже контейнери, і це, цей автомобіль є доповненням, гарним доповненням до е, встановлених в громаді контейнерів і для покращення ефективності збору сміття в нашій громаді.
Нагадаємо, Лозова – перша громада на Харківщині й одна з небагатьох в Україні, яка взяла курс на впровадження шведської моделі поводження з відходами. Разом із сусідніми територіальними громадами, що об'єдналися в кластер, місто робить упевнені кроки до впровадження сучасної розумної моделі управління побутовими відходами.